Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин на другу годину. Але я трошки раніше прийшла, я вже й пообідала. А чого я сразу пообідала? А не то, що там я зголодалася, в мене був телефон розряджений, ну так, там осталось зовсім трішечки. Думаю, ну я тоді пообідаю, а він хай трохи підзарядиться. Як тут мої квіточки себе почувають? Нічого такі, да? А він підзарядиться, а тоді я вам і познімаю. А тут тільки одна оце розквітла квіточка. А що ж таке? Та я думаю, ще будуть, да? Як ви думаєте? Та я думаю, будуть. Думаю, будуть. Так, погода яка. Ви знаєте, погода не дуже хороша. От зараз, наприклад, навіть і сонця немає, але було так трошечки сонечко. І зранку було холодно, плюс 3. А зараз, може, так 8-9, а може навіть 7-8, отак, не більше. От. Я так завжди ж тепло вдіваюсь, так що я не замерзла. Але я би ще тепліше вділася, та й непогано, бо бачила дівчата навіть в таких іскусственні дубльонки, ото із мішки Теді, такі довгі ходили там у центрі. Де я була сьогодні? Я ж пішла до своєї церкви, але я взяла дуже-дуже мало. Я зараз вам розповім, чого я мало взяла. Ось я взяла два отаких от луому, це природний, да? Кермавілі по 200 грам, 6% до 8 числа. Сьогодні у нас яке? Сьоме, да? Сьоме, вівторок. До 8-го, до завтрашнього. Оце одне на вечір з'їм, а одне буде на завтра. І два таких йогурта взяла із манго. Вони до 9-го. Бачите, до 9-го, 5-го. Теж взяла два. Ну, можна було взяти і три, але не можна було, бо нас було троє. Я оце Ліса, оця жіночка така вікова. І ще один там мужик фін. І було оцих шість і оцих шість. І ми це по двойку розділилися. А ну, це ж у нас тут свято якесь, да? Ага, Hela torstai. Або Європа Päivä, Європа Päivä і Helatorstain. От отак от.
І взяла я собі ось пакет картоплі. Пакет картоплі і отакий здоровий пакет того трави. Трави. От. Чого я більш нічого не брала? От, це тоді розкажу, де я взяла. Так, тут покладу, присяду отут. Чого я більше нічого не брала, я вам скажу. Було дуже багато, настільки багато, що ви собі прямо не вважаєте, скільки багато було випічки. І круасани, пончики з джемом, пончики з кремом, якісь слойонки, тоді оті карельські пірожки, тоді якісь там ото плетёнки. Ну, коротше, так багато, так багато було, що я не знаю, хліба дуже багато було. От, зелені всякої, отака, тоді шпінат, тоді той брукола чи як її, рукола, рукола, зелень така. Я її не люблю. Але ж не було ні огірків, ні помідорів, ні фруктонези, ні ковбаси, ні м'яса. Оцього не було. Оце було страшне. А, молоко було. Вчорашнім числом закінчилося. Можна було взяти молока та зайти купити кефіру та зробити творожку собі. Думаю, ай, не буду я цього робити. У мене ще є творожок, мій рая юсте я купляла, треба його їсти. Ото й все. Ой, пробачте, щось. У носі щось мокро. От. І не стала я брати ті булочки, бо я ж вам казала, мені ж ото два куліча привезли на Пасху, от, на Великдень. Я один уже з'їла, а зараз оце обідала і другий вже трошечки одрізала, почала їсти. Хороші такі, мені так подобаються, такі смачні. І рулети ж мої, що я пекла, теж. Ну і на що я буду ото везти додому? Якби я їхала, скажімо, завтра до Анки, я б її завезла. От. Але можна було взяти її завезти завтра на роботу. Щось я не подумала. Ну, то так. Ну, нічого страшного, що не подумала. Можна було і картоплі взяти. Картоплі було дуже багато, мабуть, мішків 10, та може й 15. Можна було взяти і 3-4 пакети картоплі та ото булочок накидати та й завести на завтра. От. Ну, не завезла і не треба. <coughs> А такого, що, естественно, не було. От. Ну, а тоді я поїхала до наших дівчат, там, де наші дівчата збираються в центрі. Оце взяла дві парі такі носочки. Бачите, розмір 43-46 і такі світлі. Вони однакові.
43-46. У мене нема хлопців з такими ножками здоровими. Мене всі хлопці носять 42 розмір. Але ж я буду посилку робити, тільки не на цю п'ятницю, що це буде, а на через п'ятницю. Вони тепер не їздять кожну п'ятницю, їздять двічі на місяць. І я положу оці носочки. От, Танечка однесе моя у больницю. От, і комусь носочки будуть хороші такі. От, новенькі. Ну, а чо? Самі ж розумієте, чого ні, якщо можна, да? І я так думаю, можна і хорошо. Ну, то так. Так що, а більш там нічого такого не було. Я з дівчатами побалакала, поспілкувалася. У четвер же ж, я завжди ж по четвергам їздю, а в цей же четвер оце ж буде свято, так і буде зачинено. Так я оце поїхала сьогодні. О, ну, то так. Та, ото і все. Тоді пройшлася трошки по центру. Тоді той, куди я зайшла? В Нью-Йоркер зайшла, нічого не було. У Настюші теж вчора запитала, чи тобі такі шорти купить. Вона написала: "Не треба, дякую". Ну, не треба і не треба. От. Квіточки красиві мої, да? Дуже красиві. От. А Ані дуже сподобались. Анічки все подобається. Все, що не купиш, вона за все довольна. Ото так. <clears throat> Так що Настюша сказала, не треба. Якщо буде там така футболочка, тільки не приталена, вона не любить, така, щоб оверсайзна така, або чисто біла, або там, може, у полоску, там у червону, чи в синю, чи в зелену, чи в чорну. Така полосатенька така якусь футболочку. Таке, каже, можеш мені купити даже дві штуки різних кольорів. Ну, хорошо, кажу, куплю. Як побачу таке, так куплю. Ну, це ж зайшла в Нью-Йоркер, не було такого. Ні, були, не по скидкам були. Значить, так, були такі полосаті 4, ні, 5,99, да? Да, 5,99, це по 6 євро. А такі одно, ну, такі різнокольорові, тільки без полосок, без нічого. Ті були по 4,99. Ну, не буду я по такій ціні брати, не буду. Хай ціна знижається, знижується. Може, на знижках вони будуть, може, по єврі, а якщо по єврі не будуть, то по євро 99 буде 100%. Ну, тоді візьму. От. Вона собі купила дві футболочки, казала. Одну в Зарі, у них Зару ж відкрили, одну із Зари, а друга в неї із МЧМД. І МЧМД відкрили.
Ну, так вона короче, 400 гривень. Ну, це 10 євро. Ну, звісно, якби я оце купила, так це дешевше ж там 6 євро, 4 євро. Дві я на 10 би купила. Вона сказала: "Не купляй дорогі, якщо такі оце по такій ціні, так я тут сама куплю те, що мені сподобається". Кажу: "Хорошо, тоді будемо очікувати, як прийдуть знижки на літні, після Юхануса, на літні розпродажі. Прийдуть, тоді вже буду купувати. Усім і все. Отак. Так що, ото так, мої ріднесенькі. Ще раз покажу вам. Ну, ось такі носочки. Я думаю, хлопчики, кому отдадуть їх, вони будуть довольні. Такі. Ну, і оце таке хороше. Оце поїм сьогодні на вечір. Не, така буде легка вечеря. Оце поїм та вип'ю того чаю. Та як же він? Ромашковий чай вип'ю. Та може того фруктонезу яку з'їм, ото й все. Така буде вечеря. От. А може, картоплі собі дві штучки одварю. У мене ж там холодець ще є, і сосиски є. Подивлюся, як захочеться. Як захочеться. Такий салатик зелененький. Ну, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого, щоб було все тихо, спокійно. Пока-пока. Тримайся, рідна ненька Україна. Тримайся, тримайся.